Є у нас в державі книга головна, Конституцією зветься, в ній закони для життя. Всі права вона дарує для дорослих і малят, і обов'язки диктує, щоб всі жили дружно в лад. Конституція, Конституція, України оберіг. Конституція, Конституція, ти одна для нас усіх.
День Конституції – важливе свято.
Важливе свято! У вишиванках вбрані мама і тато.
Бо двадцять восьме червня – день врочистий.
У жовто-синіх прапорах барвистих.
Це основний закон держави.
У ньому наша сила і слава.
Права!
Права! Свободи! Обов'язки громадянина!
Суверенітет та цілісність країни.
Свобода слова!
Віросповідання.
Демократичні принципи єднання.
У вишиванках нині вся моя родина.
Будемо цю книгу знати і закони пам'ятати, щоб у мирі й злагоді жити і країну нашу любити. Будемо цю книгу шанувати і її не забувати, щоб росли щасливі, здорові України щирі патріоти. Конституція, Конституція, України оберіг. Конституція, Конституція, ти одна для нас усіх.